Вірш Володимира Цибулька. Ангел самотній, ангел малює. Читає Олександр Дроб'язко.
Володимир Цибулько. Ти ще спиш і бачиш уві сні десь поряд за стіною ангел дня. Він тебе малює на стіні, він пір'їну, вирвавши з крила, пише лист коханій панні, котра тільки що в тумані пропливла. Не спокушений хто ще тайною, хай повірить іще раз на світанному на світаночку пір'я ангельське вбраний час. В мороці пливе у туманному, сипле перлами між трав панна вранішня біла панночка, тане в марві Дніпра. Ангел самотній зайде у храм, ангел самотній піде між трав. Вранці між трав залишиться дим, ангел самотній зайде в твій дім. Ніч ясна була, ніч свавільная, ніч розбилась на друзки, панна вранішня ще не вінчана, міря перстня до руки. Тільки ангелу не малюється, образ тане під пером, ангел дня мовчить, ангел юності тане в променях за Дніпром. Ангел самотній зайде у храм.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Володимира Цибулька. Ангел самотній, ангел малює. Читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.